А ким ти мрієш бути?
Военный.
А чому?
Потому что у меня папа погиб в войне. Хочу отомстить.
Повномасштабна війна забрала десятки тисяч життів і за великою кількістю втрат чиясь дитина. Сьогодні в Україні зростає покоління, яке змалечку знає: мама або тато – герої сучасності, але хтось вже посмертно. Кожна втрата – історія дитячого болю, про яку має почути весь світ. Діти – мовчазні свідки війни. І кожен по-своєму, в силу свого віку, переживає втрату і вчиться з нею жити. Як відбувається процес прийняття, нам пояснює психологиня.
Якщо ми говоримо зараз про дітей десь там 7-8 років, тут вже дитина починає розуміти поняття смерть, ну навіть, може, 7-10 візьмемо. Вона розуміє, що смерть, вона вже безповоротня, і якщо людина помирає, вона не повернеться. Але все одно наявність певного магічного мислення каже їм про те, що ні, я зараз зроблю якийсь ритуал, я буду слухняним, і все можна повернути. Вони можуть плакати, але вони також швидко можуть переключатися, там, гратися, веселитися і тужити саме в той момент, коли в них буде відбуватися якась подія, яка раніше асоціювалася з цим дорослим.
Розкажи, як тебе звати, скільки тобі років?
Никита. 7.
А якби в тебе була чарівна паличка, і ти міг любе бажання своє виконати, що б це було за бажання?
Донат.
А якби була суперсила?
Гравитация.
Піднімати предмети?
Нет.
А як?
Себя поднимаешь, когда хочешь.
А навіщо тобі це потрібно?
Чтобы летать.
Куди?
От брата?
І куди?
На крышу?
А, скажи, будь ласка, ким ти мрієш бути?
Машиністом поїзда або як його, метро.
Ти читаєш книжки взагалі? Ні, не читаєш.
Тільки якщо задають, щоб не отримати двойку.
Ага. А що тобі в школі подобається вчити?
Ну, інформатика, за комп'ютером сидіти, щось робити. А фізкультура, тому що там, ну, просто ми виходимо на вулицю та граємо у футбол.
Яка в тебе зараз мрія?
Переміститися в 200-й рік та вбити Путіна.
Що ти можеш сказати про свого тата? Яким він був?
Гарним, найкращим.
Микита та Данило – діти загиблого героя Богдана Валентиновича Цанько, який віддав життя, захищаючи Україну. Тато хлопчиків загинув на Донецькому напрямку в селі Водяне, виконуючи бойове завдання. Нині дітей виховує мама Катерина.
Ми перебували в заблокованому Маріуполі. Виїзд був неможливий для нас на той момент. У нас не було власного авто, тому ми лишилися і перечікували, як воно буде далі. Можливо, трохи пізніше з'явиться така можливість. Чоловіка не стало 26 або 27 березня. Я, точніше дату не можу сказати, бо в нас сіли всі гаджети, ми так дуже умовно собі уявляли час і дату, власне, яка є. І мій чоловік вийшов на вулицю, щоб подивитися на стан будинку. Можливо, нам треба покидати це місце, десь кудись переміщуватися і ховатися далі, щоб на нас не впали верхні поверхи, і ми там не загинули під завалами. І він просто вийшов, дивився на будинок, там, як воно все виглядає. І, мабуть, десь неподалік були позиції ворога. Куля снайпера позбавила його життя.
Психологиня каже, що для розмови з дитиною потрібно вибрати безпечне місце, де ніхто не буде відволікати, де і дитина, і дорослий, а це має бути рідна людина або вже знайома, якій вона довіряє, почуватимуть себе комфортно.
Сказати, що да, у мене для тебе є погана, жахлива новина, я зараз переживаю, да, такі-то емоції, назвати їх, що там твій там, батько, мати, бабусь, дідусь, вони померли або загинули. Якщо дитина маленька занадто за віком, да, там Там, до 4-5 років можна просто сказати, що вони померли або загинули, і назвати причину, яку може дитина сприйняти.
Старшому сину, йому на той момент було 14 років, я повідомила одразу, тому що йому важко пояснити було відсутність батька, ну і якось брехати не дуже було добре щодо нього. А молодшому сину було 8, і він такий нервовий хлопчик, тонкий, такий дуже емоційний. А я довго вагалася, що, як йому пояснити відсутність батька. І через те, що в мене не було як допомогти, в мене не було навіть валер'янки, щоб дати дитині, яка дізнається таку новину. І я тоді вирішила не говорити, сказати, що тато пішов воювати, вступив до полку Азов, що він талановитий інженер і він буде служити. Коли ми вже вибралися з Маріуполя, це сталося 15 квітня, я мала консультацію з психологом, як повідомити цю новину. Власне, виконувала все, що вона мені порадила. Ну, якось ця розмова пройшла легше, ніж я думала. Важко, але легше, ніж я думала.
Якщо це діти вже старші віком, підлітки, то зазвичай їх цікавлять причини, чому це сталося і як це сталося. І про це потрібно говорити. Потрібно сказати дитині, да, про те, що сталося, і закінчити бажану розмову про те, що життя продовжується, воно триває. І ми з тобою разом зараз маємо бути підтримкою один до одного, ми маємо створити певні опори, да, задля того, щоб справитися з цим горем.
Я Ростик, мне 10 років.
Його батько зник безвісти. Після окупації та втрати мами, яка відмовилася від нього, хлопчика виховує прабабуся. Незважаючи на втрати, Ростик щодня обирає добро, а саме віддає свої кишенькові гроші на допомогу Збройним силам України. А ким ти мрієш стати?
Кухаром.
А чому кухарем?
То готовить хочу.
А що саме тобі подобається в процесі готування?
Макдональдс. Хочу, щоб була на полочці, щоб у мене був Макдональдс.
А що для тебе означає добро?
Допомагати людей, допомагати родителям.
Частина підлітків, особливо з патріотичних родин, намагаються впоратися з болем, продовжуючи справу загиблих батьків. Стають волонтерами, військовими, психологами. Так вони вшановують пам'ять про батьків і знаходять власний сенс у пережитій втраті.
Після того, як ми виїхали, і особливо після того, як мої діти відпочили в таборі Джинкемп, це 21-денна глибока психотерапевтична така поїздка для дітей з дуже сильними і глибокими травмами, з дуже сильним стресом. І він подивився на те, як працюють саме психотерапевти.
І побачив зміни в дітях, які його оточували, ну, умовно кажучи, в перші дні заїзду і через 21 день такої глибокої терапії, і зрозумів, чим саме він хоче займатися. Але він не хоче з дітьми, він хоче з дорослими, можливо, з військовими.
Втрата батьків – це глибока травма, яка змінює дитину назавжди, але з нею можна навчитися жити. Психологи застосовують спеціальні методики та терапії, що допомагають дітям прожити біль, повернути відчуття безпеки та поступово відновити внутрішню опору.
З дітьми ті методи, які я люблю, це завжди арт-терапія. Проживання своїх емоцій, своїх почуттів через малюнки, через ліплення, через пісочну терапію. У нас є зараз така пісочниця, і вона дуже допомагає дитині опрацьовувати той травматичний матеріал. Терапія іграшкою. Вона зазвичай теж дуже ефективна. Приходячи сюди, дитина може обрати іграшку, свою іграшку, вкласти в неї певний сенс. Потім ми закріплюємо це за допомогою арт-терапії, і іграшка несе таку терапевтичну дію, вона допомагає дитині. Дуже добре працює епістолярна терапія – написати листа. Дуже добре тілесно-орієнтована терапія працює. Ми там обмальовуємо ручки, ніжки, робимо такі певні тактильні вправи, масажики, щоб дитина знову відчула, що я є, я тут, я можу жити і продовжувати жити, да, я можу будувати якісь плани і цілі. Якщо це підлітки, добре працює когнітивна поведінкова терапія, де ми працюємо з їх певними установками, да, бо часто може бути відчуття провини, що я винен, я не зміг вберегти.
У нас є дуже класний освітній напрям, який багато з дітьми працює. То ми помітили, це таке цікаве, але болюче спостереження. У нас був досвід так званого кетчап-кемпу, кемпу з надолуження освітніх втрат, коли ми вивозили 150 дітей з Запоріжжя і Запорізької області на тиждень в Закарпаття, і там з ними працювали психологи і вчителі, які там інтенсивну програму за тиждень давали навчально. То були діти, які знайомились між собою, починали дружити, а потім усвідомлювали, що вони однокласники. І ця проблема була в тому, що вони могли або змінювати школи і ніколи потім з цією школою не бачитись офлайн. І, відповідно, це абсолютно втрачені контакти такі міжособистісні. І офлайн-заходи для дітей-підлітків, вони ще важливі тим, що вони просто починають вчитися комунікувати один з одним. У нас є серія листівок. На одній з цих листівок евакуаційна автівка, яка справді виглядає таким чином, і це одна з перших евакуаційних автівок, яка виїхала на Евакуацію. Тут є Ярослав Корнієнко намальований, це наш координатор евакуації, і пес Федір, який його супроводжує і часто допомагає подолати стрес і страх виїзду і дітям, і дорослим. А ще є листівка, від якої в мене завжди рветься серце, вона підписана «Незламний Херсон». Діти її малювали після підриву Каховської ГЕС. Ми ці листівки даруємо часто за кордоном партнерам, привозимо там в міністерства, міжнародним партнерам, тим, хто приймає рішення про те, які гуманітарні програми потрібні Україні. І це завжди дуже такий чутливий момент, бо дуже боляче, що наші діти малюють війну. Але з іншого боку, завдяки тому, що вони це малюють, ми можемо на простих прикладах пояснювати, чому потрібно допомагати Україні.
Діти, які втратили рідних на війні, часто залишаються сам на сам з її наслідками, тому вони потребують особливої підтримки та захисту з боку держави та правозахисних організацій.
Серед основних порушень можна виділити право на життя, оскільки тисячі дітей загинули або отримали поранення через бойові дії, обстріли, мінування територій. Це право на безпеку та захист, оскільки діти змушені жити в умовах постійної небезпеки, часто в укриттях або під тимчасовим захистом без доступу до базових умов. Також не слід забувати про насильницьку депортацію. Задокументовано численні випадки примусового вивезення українських дітей до Росії чи на тимчасово окуповані території, де їхнє походження намагаються приховати шляхом зміни імен, громадянства, а іноді навіть незаконного усиновлення. Це також право на освіту. Діти часто втрачають доступ до безперервного навчання через руйнування шкіл, вимушене переміщення або просто відсутність інтернету для дистанційного навчання.
Що таке мир?
Когда нет его. Перемога від росіян гадських. Ужасних.
Щоб ніколи не було війни та всі, хто загинув на війні, були живі.
Вони пережили більше, ніж мають переживати діти, але знайшли в собі сили жити далі. Мріяти, малювати, вчитися, любити і будувати життя в незалежній Україні завдяки підтримці тих, хто поруч, і в пам'ять про тих, хто вже не з нами.